Бажаю всім міцного, хлопці та дівчата, побратими та посестри. Антенка одна четверта вам вже, мабуть, відома. Е, монтуємо, раджу використовувати отаку П В Х-трубу банально. Е, приєднуємо фідерну лінію, двадцять метрів у нас Р Ж двісті тринадцять. Е, змонтували, висота бажана в цій точці два метри. От, ну, можна вище, головне не дуже низько. Е, відкриваємо чотири противаги до упору, до упорів. Це якщо оперативна робота. Відкрили. Видно, так? Зрозуміло, як воно працює, саме так. Е, в оці точки та труться. О, раджу просто підфарбовувати час від часу, щоб воно було більш-менш е, якісно виглядало і не так сильно блі-, блікувало, не блищало. Це вже такий мінус, який виправити не вийде, воно все одно там треться. Фідерну лінію підключили до антени і підключаємо до е, манпаку. На манпаці, е, дякуючи Бені, от такі от заглушечки. Ну, єдине, що треба буде придумати, щоб ви їх не прощолкали, е, вухо, якийсь паракорд чи ще щось. Коротше, ми це ви безпосередньо кудись прикручуєте там вже. Не встигаємо, ми відправляємо вам, хлопці. Бажано колпачок цей не прощолкати. Кидаємо, коротше, в карман. От. Все, погнали. Значить, в станції е- кнопка живлення, кнопка включення самої станції, для того, щоб воно все працювало. Далі, для контролю заряду розряду акумулятора в нас е- така кнопочка є, індикація. С-, Значить, е, роз'єм живлення для зарядки. Ну, і якщо хтось собі підбере якусь гарнітуру, то роз'єм для гарнітури. Приступаємо. Так, підключена фідерна лінія, антенна підключена, затягуємо до упору. Звісно, не виламувати прохання, воно не розраховано на якісь там дуже велике навантаження. Включаємо кнопку живлення, включаємо станцію. Е, значить, по кнопках експлуатації. От станція включилась. Значить, саме головне, П один, запам'ятайте, будь ласка, це коротке натискання, це переключення потужності. Це велика потужність, пілікнула, чуєте, та? Нормально?
І ще раз натискаємо трубок. На низьких частотах це мала потужність. От. Переводимо на велику потужність. Зрозуміло. Якщо вам треба тиша повна, оця кнопка пе один, також довге натискання, вибачаюсь, це вимикаємо взагалі будь-які, будь-який сигналінг. Знову натискаємо, і в нас знову вона пікає. А ця кнопка — це дімер яркості дисплею. Бачите, та? Це, що вам було зручно, коли треба в машині, наприклад, ярко, треба, коли сонечки, або якщо в підвалі, і не так, або вночі десь, щоб не світився дисплей, можна зменшувати. А, гучність я зробив так, що мінімум не вимикається. Воно завжди буде якийсь мати мінімум, для того, щоб ви не скрутили в мінімум і не почули, коли вас викликають. Тобто завжди буде чутно. Тут все це виправлено. Пікання при передачі я все повідключав, не повинен нічого пікати. Принципово все просто. Якщо щось вам не зрозуміло або якісь пропозиції, то, звісно, одразу мені пишіть, будемо змінювати код плаги і змінювати налаштування. Гранат сімдесят сім, гранат сімдесят сім, я кар'єр п'ятдесят п'ять, я кар'єр п'ятдесят п'ять, прийом.
Кар'єр п'ятдесят п'ять, кар'єр п'ятдесят п'ять, я гранат сімдесят сім, я гранат сімдесят сім. Чую тебе добре, прийом.
Також чую добре, без втрат. Чую добре, без втрат. Прийом.
Так, прийнято, також без втрат, без втрат, прийом. Переходимо на п'ятий канал, п'ятий канал, прийом.
Прийняв, плюс, переходимо на п'ятий, переходимо на п'ятий канал. Переключаємо канали кнопками вниз пе два, вверх пе три. Гранат сімдесят сім, гранат сімдесят сім, я кар'єр п'ятдесят п'ять, я кар'єр п'ятдесят п'ять, прийом.
Кар'єр п'ятдесят п'ять, кар'єр п'ятдесят п'ять, я гранат сімдесят сім, я гранат сімдесят сім. Чую тебе добре, прийом.
Так, плюс, також чую добре, без втрат, без зауважень. Зараз перевірю, яка потужність, прийом.
Все прийнято, все прийнято, на прийомі.
Так, була велика потужність, була велика потужність, да, зараз мала потужність, мала потужність. Як приймаєш, прийом. Гранат сімдесят сім, гранат сімдесят сім, я кар'єр п'ятдесят п'ять, прийом. Гранат сімдесят сім, гранат сімдесят сім, я кар'єр п'ятдесят п'ять, я кар'єр п'ятдесят п'ять. Малою потужністю ти не приймаєш, вірно прийняв? Прийом.
Так, малою потужністю не приймав, не приймав. Прийом.
Плюс прийнято. Пересуваємося на іншу точку для тестування. Кінець зв'язку.
Прийнято, кінець зв'язку.
Значить, це ми проводили тестування на відстані п'ять кілометрів триста сорок метрів, якщо не помиляюсь. В картинці зараз з'явиться профіль перекриття, прямої відомості нема, вона відсутня. Перевіряємо зв'язок на відстані п'ять цілих чотири десятих кілометра. Прямої відомості нема, профіль. Гранат сімдесят сім, гранат сімдесят сім, я кар'єр п'ятдесят п'ять, я кар'єр п'ятдесят п'ять, прийом.
Гранат п'ятдесят п'ять, гранат п'ятдесят п'ять, я гранат сімдесят два, чую на п'ять балів, чую на п'ять балів, прийом.
Гранат сімдесят два, я кар'єр п'ятдесят п'ять. Е, зараз повна потужність. Як приймаєш прийом?
Ще раз повтори, не пройшло.
Зараз повна потужність, повна потужність. Як приймаєш прийом?
Приймаю на п'ять балів, на п'ять балів, прийом.
Гранат сімдесят сім, гранат п'ятдесят, е, кар'єр п'ятдесят п'ять. Були на малій потужності, зараз двадцять п'ять ват прийом. Ні, от. Мала все ж таки потужність, не прийняв. Гранат сімдесят сім, я кар'єр п'ятдесят п'ять. Була мала потужність, ти не приймав. Прийняв?
Приймав, малу потужність не приймав, не приймав, прийом.
Плюс, включи, будь ласка, малу потужність.
Перемикаю. Мала потужність, мала потужність, е, кар'єр сімдесят, кар'єр п'ятдесят п'ять, кар'єр п'ятдесят п'ять, я гранат сімдесят сім, як чуєш мене, прийом.
Та, чую задовільно, без зауважень. Так, дивна ситуація, що я тебе приймаю, а ти мені не приймаєш на малій потужності. Зараз перемикаю на маленьку потужність. Прийом.
Прийнято, прийнято, перемикаю.
Зараз включив малу потужність. Мала потужність, мала потужність. Як приймаєш? Гранат сімдесят сім, я кар'єр п'ятдесят п'ять. Не приймає. Оце от дивна ситуація, десь якісь завади. Ну, повна потужність достатня. Малу потужність ти не приймаєш. Мабуть, що по місцю якісь, можливо, завади. Тобто повна потужність тобі достатня. Я тебе приймаю на малій потужності задовільно, без зауважень. Прийом.
Потужності не чув тебе, не проходив, не проходив, прийом.
Та, все прийнято. Тестування закінчено. Дякую за зв'язок.
За зв'язок, сімдесят три.